Що на цей раз же?
Слухай, я вже навіть не дзвонив. Не дзвонив до отримувача, просто не забрали посилку. Ну, не забрали, то не забрали. Ну, по нашій традиції ми робимо знижку. Дивіться, будь ласка, сюди. Килимочок коштував 2000 гривень. Бачите, контроль оплати 2000 гривень. Передаємо привіт Армашова Ірина, яка не забрала килимок. Коштував 2000, ми його робимо 1690 гривень. Доставочку безкоштовно. Мені самому цікаво, що там. Давайте переглянемо. Ого, та це бюджетна доріжка. Яка бюджетна доріжка? Слухайте, це розмір 2 на 3. Стандартний розмір для зали, для невеличкої зали. Ой, це ще й графітова перлина. Хто мріяв про суперкилимочок за 1690 гривень? Подивіться, будь ласка, графітова перлина. Це ваша улюбленіша доріжечка з бюджетних варіантів. Розмір 2 на 3, стандартний. Для зали, для спальні, для дитячої, будь-куди. Коротенька петелечка, легко прибирається, шикарний малюночок зі знижкою. Тому що нам повернули його, тому що його, верніше, не забрали. А ми не запитували чому. Ну, не забрали, то не забрали. А хтось забере по гарній ціні. Розмір 2 на 3, супер знижка, 1690 гривень. Звертайтесь.